Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, супертяжі на марші. Ф'юрі розігріває трилогію з Усиком, Джошуа готується до повернення, а Вайлдер чекає Міллера. Великий сезон у хевівейті стартує вже 19 липня, який ми обов'язково подивимося в нашому телеграм-каналі, тому переходьте та підписуйтеся. Що ж, розпочнемо з того, що Тайсон Ф'юрі офіційно підтвердив своє повернення на 2026 рік, хоча й казав у попередньому інтерв'ю, що готовий вже восени. Після двох поразок від Усика в Ер-Ріяді циганський король оголосив про третій акт драми. «Усик, я хочу реванш в Англії, це саме той бій, якого я хочу». Згодом він опублікував світлину з українцем і додав дату – 18 квітня 2026 року, стадіон Вемблі, трилогія. Цей анонс підтримав і Туркі Аля Шейх, очільник Riyadh Season. Циганський король повертається, ми поговорили з ним, і він дав слово. Буде в ринзі у 2026 році. У нас є кролик для полювання. Цікаво, що кроликом Ф'юрі традиційно називає Усика, і в останніх відео Тайсон не стримує себе. У своєму звичному стилі він з'явився перед камерою з гумовою лялькою, до якої причепив обличчя Олександра. «У мене є маленький Усик, готуюсь до бою у квітні 2026-го, а поки його будуть мати як захочуть». На провокації з британського боку стримано відповів Сергій Лапін, директор команди українського чемпіона. Ідея третього поєдинку обговорювалася між нашими командами ще з часів другого бою. Я ніколи не сумнівався, що разом з Gold Star Promotions ми зможемо реалізувати це. Але зараз Олександр Усик і вся наша команда повністю зосереджені на поєдинку з Дюбуа 19 липня і на досягненні історичної мети – звання триразового абсолютного чемпіона світу. Сфокусованість і повна самовіддача – це основна стратегія чемпіона. Коли мета буде досягнута, ми готові до наступного раунду. Тим часом Даніель Дюбуа, який готується до реваншу з Усиком, прокоментував ситуацію з Тайсоном Ф'юрі. Я не думаю, що навіть сам Ф'юрі сприймає себе серйозно. Він просто говорить те, що приходить в голову. Я думав, що він повернеться, він таке робив і раніше. З усіма цими титулами на кону він обов'язково ще з'явиться. Це буде мегафайт, це те, чого хочеться. Нам потрібно, щоб надважкий дивізіон залишався живим, щоб ми, бійці, могли проводити великі бої. Девід Хей, екс-чемпіон, проаналізував ситуацію реваншу Усик Дюбуа. Я вважаю, що в першому бою у Дюбуа був шанс, але його ніби схопили за шкірку. Крім удару нижче пояса чи на межі, там майже нічого не було. Він був занадто обережним, тримався далеко. Проти Джошуа він був іншим, пресингував і йшов уперед. І якщо він підійде до бою з Усиком як Чісора, тоді в нього є шанс. Усик провів два бої з Джошуа, два з Ф'юрі. Це були важкі поєдинки з важкими підготовками. Я знаю, як виснажує спаринг із великими хлопцями. У нього великий пробіг, і якщо у Дюбуа є шанс, то це саме зараз. Усик уже все довів, але можливо настав момент, коли він почне здавати. Якщо так, Дюбуа може цим скористатися. Між іншим, поки готується головний бій 19 липня, який ми подивимося з повним кардом у нашому телеграм-каналі, то один із андеркардових поєдинків серед українців, Владислав Сіренко проти Андрія Новицького, було скасовано через травму Андрія, якому, до речі, 4 липня виповнилося 30 років. Пошкодження під час спарингу призвело до розриву хрестоподібних зв'язок коліна, що вимагає відновлення приблизно 6 місяців, тому зараз головне побажати Андрію здоров'я.
А Владислав Сіренко прокоментував ситуацію так. Відреагував цілком нормально. Я розумію, що ті, хто багато говорить, зазвичай потім зливаються. Ми з командою переглянули бої Декреса. Це хороший суперник на даному етапі. Я був би радий, якби бій з Новицьким таки відбувся, але дуже сумніваюся, що вони колись погодяться. Щодо 35-річного Ентоні Джошуа, який вперше за кар'єру взяв паузу, і про якого також згадує Ф'юрі, що хоче побитися з ним, якщо Усик не захоче, то після поразки нокаутом від Дюбуа та операції AJ заявив про нові цілі. Бокс – це моє життя, я вперше за 12-13 років взяв рік перерви, привів у порядок тіло, і тепер я на іншому етапі кар'єри. У мене залишилося небагато років, тому потрібно діяти стратегічно. Коли повернусь, це буде з розмахом. Я не просто повертаюся, я хочу знову захопити дивізіон, прийму будь-який виклик. Тепер кожен мій бій – великий бій. В той же час Діліан Вайт все ще мріє про поєдинок із Деонтеєм Вайлдером. Я все ще хочу цього бою, все ще вірю, що можу його побити, можу його нокаутувати, і так він мені не подобається. Але я не буду з'ясовувати стосунки в соцмережах. Якщо йому є що сказати, хай скаже в обличчя. Мене цікавить тільки фізична розбірка, а не словесна. Але перед тим бій проти Мозеса Ітауми 16 серпня в Ер-Ріяді. Кажуть, що в мене немає шансів, що він надто швидкий. Але я теж великий, я теж швидкий, я незручний. Я все ще частина зграї, і ще добре пам'ятаю, як вона мислить, тож погнали. А щодо Вайлдера, якого згадав Вайт, то після перемоги над Тайрелом Херндоном Деонтей відновив упевненість, але йому також кинув виклик Джарелл Міллер, який, до речі, битиметься проти Джареда Андерсона 13 вересня у карді Канело Кроуфорд. Вайлдер у своєму звичному стилі відповів Міллеру. Якщо цей бій таки відбудеться, сподіваюся, що він уже оплатив своє поховання. Я не можу дочекатись. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.